Знаковій жінці. І я дуже пишаюсь тим, що е, е, сьогодні, в цей ювілейний рік, Марина Рибачук стала лауреатом цієї премії, бо вона є член правління нашої громадської організації. Я пишаюсь тим, що першою лауреатом премії імені Ольги Кобилянської стала Людмила Богдан, яка тісно співпрацює з Фондом культури. Але я хочу сказати, що наша громадська організація, вона живе і діє, дякуючи таким людям, які просто люблять свій край, просто люблять своє мистецтво, надзвичайно фахово працюють. І саме тому, мабуть, ще в далекому дев'яносто сьомому році саме Фонд культури підняв прапор Ради Європи над містом Чернівці як партнер в художніх мистецьких акціях Ради Європи. Саме Фонд культури став ініціатором видання книги повного зібрання творів Юрія Федьковича, бо не можна сьогодні, який би не був гарний пам'ятник Федьковича, яка би не була гарна вулиця імені Федьковича, але все-таки найкращий пам'ятник письменнику – це його твори. І коли ці твори читають, і те, що дуже важко, але все-таки ця справа просувається, видання творів Шевченка, ми пишаємось цим. І е, те, що наше мистецтво, на жаль, ми не вміємо його пропагувати так, як воно того заслуговує. А дякуючи таким людям, ентузіастам, е, ви знаєте, і Марина Рибачук, і Людмила Богдан неодноразово брали участь в наших виставках, які ми організовували і в парламентському залі Бухаресту, і в Центрі культури українському в Бухаресті. І запрошували туди до співпраці письменників, які перекладають з української мови на румунську і з румунської мови на українську. Пані Колотила пам'ятає ці чудові наші заходи, які були і в парламентському залі, і в українському центрі. Спасибі вам, бо Фонд культури жодного разу не отримав жодної копійки з або державного бюджету, або за рахунок. Ці люди, ці всі акції роблять за свій власний рахунок. Ми збираємось, ми своїми грошима пропагуємо мистецтво українське, буковинське, як в Україні, так і за кордоном, і у Франції, і в Іспанії, і в Данії, і в Румунії. Спасибі вам. І я хочу сказати, що мистецтво буковинське, українське, воно дуже значимо, воно дуже знакове. І давайте об'єднуватись для того, щоб з нашим мистецтвом, з нашою душою був знайомий весь світ. Спасибі.